Всім привіт! Зараз будемо розігрувати уроки за донат на машину. Дякую всім, хто долучився. Машина в процесі покупки. Також важливий момент: будуть приймати участь лише ті, хто вказав в донатах номер лоту та свій нік в інстаграмі, оскільки були ті, хто вказали лише свій нік, і не зрозуміло, оскільки в мене було декілька лотів, не зрозуміло, до якого лоту це. І також люди, які написали просто третій лот, але написали нік, не зрозуміло, як з ними потрібно зв'язуватися. Отже, ті, хто виконали правильно умови, зараз з'являться на екрані. Позаду мене зараз генератор випадкових чисел. Ми зараз оприділимо номер победителя, і це буде в нас номер один. Окей. Окей. Значить, зараз от я знайшов людину в інстаграмі, і так, зараз ми напишемо. До речі, <laughs> людина вже брала в мене уроки. <laughs> Вот. Але окей. Окей. Ти переміг у розіграші. Давай домовимося про уроки. Все. Все, значить, повідомлення я відправив, і тепер чекаємо, все на зв'язку. Ще разок дякую всім, хто долучився. Як я казав, ми спробуємо записати ці уроки і якісь корисні елементики я наріжу і потім викладу, щоб людям, хто донатив, також було щось корисне. Ще разок всім дякую і до зустрічі на цьому каналі.